Вілові відключення та невтішні прогнози на прийдешні холоди. Більшість українців вже готові до всіх суворих реалій. Про те, як Україна переживе зиму, та чи зростуть ціни на комунальні послуги, про все та більше розповість голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Вітаю, пане Олеже. Вітаю вас. Росіяни пошкодили вже майже 40% енергетичної інфраструктури. З чим ми наближаємося до зими? А ми наближаємося з вами до семи з тим, що маємо великі проблеми з тим, щоб передати електроенергію до споживачів, тому що більшості російські ракети пошкодили систему розподілу електроенергії по всій Україні. Це трансформаторні підстанції, Укренерго, Обленерго, і за рахунок цього споживач не може отримати електроенергію в повному обсязі. Я думаю, що вілові відключення або планові, або непланові відключення електроенергії, вони будуть проходити всю зиму і не тільки зиму. І я думаю, що в 2023 році проблеми з постачанням електроенергії нас будуть супроводжувати цілий рік. Угу. А яка нині ситуація на Київщині? Що взагалі очікує Київщину взимку? Ну, на Київщині ситуація складна. А тому, що кількість споживачів на існуючу мережу перевищує в середньому а, по Україні в декілька разів. А на жаль, інфраструктура, яка повинна бути розбудована в Києві Київській області, вона не е, фактично не побудована за рахунок хаотичної забудови всієї Києва і Київської області, коли енергетична інфраструктура не е, відповідала будівельній інфраструктурі. Тобто кількість споживачів була збільшена в рази, а при цьому енергетична інфраструктура була не побудована. Сотні будинків не введені в експлуатацію і паралельно з цим не побудована інфраструктура, тому в цій ситуації. Ми маємо проблеми не тільки з постачанням електроенергії, звичайно просто там до споживачів. Ми маємо проблеми в тому, що сама інфраструктура не витримує навіть існуючі потреби. Mm -hmm. Чи вдається взагалі, на вашу думку, енергетикам справлятися з цією ситуацією, коли, ось, наприклад, росіяни гатять по критичній інфраструктурі? Ну енергетики, вони також на тому ж фронті, як і наші військові, але на своєму енергетичному фронті ці ситуації вони справляються в межах власних можливостей. Повинні ми зрозуміти, що, наприклад, заміна однієї трансформаторної підстанції це величезні кошти. Трансформаторна підстанція може коштувати мільйон, два, три, десять мільйонів доларів, а пошкоджено десятки, якщо не сотні, об'єктів. Але є друга проблема це виробництво цих трансформаторних підстанцій. А щоб виготовити одну трансформаторну підстанцію, потрібно щонайменше півроку. І черга на підприємствах, які їх виробляють, також є. Тому є проблема і в виробництві, і в фінансуванні цих проєктів. Тому енергетики вони роблять величезну роботу, яку не можуть на своєму фронті. Пане Олеже, що людям очікувати у платіжках за тепло, газ, воду та інші комунальні послуги, і чи підвищуватимуться тарифи цього року? Тарифи до кінця опалювального сезону, а деякі тарифи навіть до кінця війни не будуть підвищуватися. Є закон, який був прийнятий Верховна Рада ще влітку 2022 року, згідно якого тарифи на водопост... на теплопостачання, гарячу воду. На газ та на транспортування газу не будуть підвищуватись на протязі війни і на і через півроку після закінчення воєнного стану. Щодо тарифів на електроенергію, є розпорядження НКРЕКП, згідно якого до першого, якщо не помиляюсь, до першого травня тарифи на електроенергію для населення. Тобто для побутових споживачів не будуть підвищуватися. Вони залишаються на рівні гривні 44 гривня 68, Ну відповідно для тих, хто споживає до 250 кВт, і більше 250 кВт. І а, у нас саме залишаються а, тарифи на водопостачання, водовідведення. У нас саме залишається вивезення твердих побутових відходів і обслуговування багатоквартирних будинків. Почнемо за стан. Сейчас... Засто... Обслуговування багатоквартирних будинків рішення приймає тільки співвласники багатоквартирного будинку. Я, до речі, хотів би про це ще раз і ще раз наголосити, тому що я знаю, що точно в Київській області в деяких а, невеликих містах і селищах, де побудовані багатоквартирні будинки, управляючі компанії, місцеві якісь там. Комунальні жеки чомусь вирішили піднімати а, вартість обслуговування багатоквартирних будинків, приймаючи самостійне рішення, тому що це проти закону. Вивезення твердих побутових відходів це зона відповідальності органів місцевого самоврядування. Вони можуть приймати рішення літку, до речі, це відбулось знову ж на Київщині. У деяких містах вивезення твердих побутових відходів підняли вартість. А щодо підняття Послуг водоканалів це водопостачання і водовідведення в цій ситуації поки що за 2022 рік не було випадків, коли ці тарифи піднімали. Рішення про підняття тарифів водоканалів приймають органи знову ж органи місцевого заврятування. Чи може це якось вплинути на державний бюджет взагалі? Да, це може вплинути. Дякую якраз за запитання, тому що різниця видатків, наприклад, в тариф тарифі, може лягти на державний бюджет. Це буде залежати від того, які рішення будуть приймати народні депутати. Але я скажу друг, інше: в більшості якраз видатки на різницю тарифів лягають на місцеві бюджети, тому що фактично рішення, яке повинні прийняти. Органи місцевого самоврядування щодо тарифів на водопостачання та на гарячу воду, на холодне водопостачання, на холодну воду, це рішення органів місцевого самоврядування. а при збільшенні, наприклад, вартості газу або вартості електроенергії, різниця видатків якраз лягає на місцевий бюджет. Як правильно забезпечити себе теплом під час війлових відключень, якщо весь будинок залежить від електроенергії? Це питання надскладне, тому що фактично в цій ситуації я б наприклад продумував би, але це на жаль під час війни складно зробити. А ці будинки взагалі не повинні відключатись від електроенергії під час віялових або там в непланах відключень, тому що у людей фактично не залишається можливості. А в будинках, які і опалення і, і, і приготування їжі йде за рахунок електроенергії, вони залишаються без можливості резервних джерел дживлення. вони не мають на чому ні готувати їсти, а вони не мають можливості ані там опалювати ці будинки, тому що все залежить від електроенергії. В Цій ситуації на жаль, люди залишаються один на один з власними проблемами. Пане Олег, і найактуальніше таке питання: чи загрожує українцям повний блекаут під час відключення тепла взимку? І світла, звичайно ж? Ми не можемо вам гарантувати. Ну, я не можу гарантувати на 100%, А те, що всі українці зможуть бути з електроенергією, і світлом, тому що росіяни можуть продовжувати бомбити наші. Трансформаторні підстанції нашу генерацію по всій Україні, і все ж таки це може привести до повного блекалу. Але в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, деякі ну частка частина України все ж таки може залишитись без електроенергії, але повного блекауту в Україні все ж таки не буде. Ми можемо частково а, імпортувати електроенергію з західних країн. Ми можемо. З області в і Є такі можливості. Тому о, повного блокауту в Україні я не очікую. Які електроприлади не можна вмикати під час пікових навантажень? І чому? Е, ну, в першу чергу, не потрібно вмикати під час пікових навантажень такі прилади, які потужні електроприлади, такі як микрохвильова піч, електрочайник, посудомийна машина. Стиральна машина, духова піч, праска тому, що вони потужні, і вони при їх користуванні різко зростає користувального різко зростає споживання електроенергії, і це напряму впливає на всю нашу енергомережу, тому що в цей час потрібно знайти можливість подати велику кількість електроенергії в мережу. Це відбувається в часи піку навантаження, коли люди приходять з роботи там 17 до 22, і там або навіть до 23 зараз, і 7 ранку до 10 години. В цей час а, я звернувся до всіх споживачів електроенергії не користуватись потужними електроприладами, тому що, на жаль, наша енергетична система не може а, надати таку можливість всім нам Україні. Розказили енергію, і тоді якраз наступають моменти, коли йдуть аварійні відключення, коли відключають всіх підряд, тому що ми всі включаємо з вами всі ці потужні електроприлади. Якщо люди через війну, наприклад, втратили роботу, зменшився сімейний бюджет чи виїхали за кордон, а платіжки продовжують надходити, що робити з такими боргами? Ну, в першу чергу я звернувся до українців, все ж таки шукати можливість сплачувати за комунальні послуги невеликі суми. Це може бути 5-10% від платіжки, але не сплачувати, щоб потім не накопичувати ці бори. Тому що складніше буде потім через півроку, через рік, коли ви знайдете роботу, або коли якусь соціальну допомогу, все ж таки складніше сплачувати за комунальні послуги, маючи волючезну суму боргу. Якщо у вас є борг, ви можете наприклад звернутись до компанії, яка надає комунальні комунальні або енергетичні послуги, і оформити договір розсрочки, а тобто розділити ваш борг, там він може бути до двох або трьох років. Розділити борг і перенести частку боргу і сплачувати його пізніше. А така можливість є це вже давно, вже декілька років існує. Законопроект, який це дозволяє робити, і в принципі багато з комунальних або енергетичних служб ідуть на зустріч з поживачем, щоб вирішити це питання. Пане Олег, і наостанок, що ви як експерт можете спрогнозувати українцям на майбутню холодну зиму? А ну спрогнозувати буде складна зима. Це буде надскладна зима. Тому що, на жаль, російські ракети ще влучають по нашим об'єктам критичної інфраструктури. Наше ПВО збиває ПВО все більше і більше ракет, але все ж таки деякі з них долітають до об'єктів. Тому в цій ситуації ми повинні бути готові до того, що може не бути електроенергії довший час. Готуватись до цього. Ми повинні бути готові, що може не бути тепла деякий час. Тому, якщо ви проживаєте в багатоквартирному будинку, потрібно гутуватись, а, а, ви обрати собі старшого по будинку, який буде комунікувати з місцевою владою, який буде отримувати інформацію, на який час не буде електроенергії, на який час не буде лав будинку. Чому тому що це воно. Якщо, наприклад, тепла при мінус 5, мінус 10, тепла будинку не буде більше доби, то в цій ситуації потрібно зливати воду з інфраструктури і перебирати жити в інше місто, в сільську місцевість, де там є бічне опалення, дроб'яне опалення, щоб ви там могли твердопалений котел, щоб ви могли там пережити цей період, або там знаходитись в теплопунктах, які там в багатьох містах вже створені. Сема буде надскладна, і ми повинні бути до цього готові, в тому числі і психологічно. Готуватись потрібно зараз. Це повинен бути справний автомобіль, підготовлені речі, які там тривожні чемоданчики, які повинен бути автомобілем. Ніхто не може спрогнозувати ситуацію, яка буде в цей зимовий період. Тому ми повинні до цього готуватись в тому числі і самі. Наш час добігає кінця. Дякую вам, пане Олеже, за змістовне інтерв'ю і цінну інформацію.